Ходімте. Так як я ходжу ось так, то тепер у чистому дворі я не посковзнусь. <laughs> Ніде. Металеві вони з, з тієї сторони, а з внутрішньої вони з О С Б зроблені, утеплені. Бо також здійснюється це моя мрія. Майже повністю поремонтували наш сарай. Ну, по-перше, ми забутували е, м, більшу частину е, пол, бетон. Потім поштукатурили стіни. У нас дуже був холодний потолок одинарний. Ми підшили О С Б плитами потолок повністю і зробили льоду. Ми повністю е, поміняли проводку. У нас була одна всього тільки лампочка, тепер у нас три. У нас дуже світліше, ніж у будинку. Потім зробили, у нас були трухлі тут із досток зроблені закроми. У нас тут дровник, і тепер ми хочемо е, трошки це поприбирати, і дровник більш, ну, на цю сторону, а сюди розширити, е, забор поставити вищий, щоб кури не перелітали, і далі туди зробити забор, щоб тут був вигул для птиці. Нам воно дало трошки такий, я б сказала, ну, товчок, наснагу, дало щось змінити і так, скажімо так, даже об'єднало, здружило. І сестра в мене теж попала під цей проект. Матеріали, які закуповувати, де, як привезти, як достати. В, в общем, ми працювали як одна команда. Воно трошки, ну, штовхає до позитивних якихось зрушень, і так легше.